Мило, все дуже було погано.
Із температурою, кашлем та задишкою 2 тижні тому до медзакладу потрапив Владислав Карпенко. У чоловіка діагностували двобічне запалення легень.
Капельниці, уколи, процедури. Почуваюся набагато краще, витягнули, можна сказати, з того світу.
Яким штамом хворіє кожен пацієнт, точно не знають, переповідає фельдшер Роман Матлах. Нині люди скаржаться на головний біль, нежить, лихоманку й біль у горлі. Ці симптоми, каже, дещо відрізняються від попередніх.
Минула осінь, це цей був штам луганський, скажімо так, тобто 50%, 60% втрата нюху, смаку. Зараз ми це такі були, ну, превалюючі симптоми, скажімо так, по яких ми, ну, в принципі, ну, можна було навіть зразу сказати, там, що це коронавірус. Зараз ця симптоматика зустрічається дуже-дуже рідко або взагалі не зустрічається. По тяжкості перебігу, я думаю, що минулий рік було трошки, трошки легше.
Випадки ковіду підтверджують медики обласного лабораторного центру. Щодня сюди надходить щонайменше 1500 зразків для перевірки, каже лікарка Наталія Федорченко.
Лаборант розкапує матеріал. У нас є це зразки від людей хворих і розкапується в плашку. Плашка потім ставиться у нас в автомат, і в автоматі йде виділення. Ось якраз йде процес.
Коронавірус визначають спеціальним пристроєм – ампліфікатором. Останні 2 місяці медики спостерігають мутацію вірусу. Але тест-система для визначення штаму «Дельта» у них лише одна. І нею скористаються в надзвичайній ситуації, додає Наталія Федорченко.
Ампули з реакційною сумішю, всі три вони підуть на 96 зразків. Це якщо десь, може, в якомусь колективі буде якась спишка, і нам, може, потрібно буде дійсно підтвердити, що це дельта, а не щось друге.
97% підтверджених випадків ковіду – це штам «Дельта», говорить керівниця лабцентру Людмила Кравченко. Зразки із підозрою на цей вірус надсилають до лабораторії Центру громадського здоров'я. За останні півтора місяця туди спрямували 122 матеріали.
І з них 119 дало позитивний результат, що підтвердило штам «Дельта». Ми ж не можемо направити всі зразки для виділення. Тобто, якщо є для цього потреба, і тим більше у нас є запити Центру громадського здоров'я, щоб ми надсилали там певну кількість зразків, яку вони можуть провести, то ми, звісно, надсилаємо.
Тетяна Недбайло, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.